Всім привіт! Сьогодні будемо готувати смачні реберця в духовці. Цей рецепт чудово підійде для сімейної вечері і для святкового столу. У мене свинячі ребра вагою один кілограм триста грамів. Спочатку знімаємо з них плівку, це зробить м'ясо ніжнішим, потім солимо і перчимо з обох сторін. Загортаємо ребра у фольгу. Важливо добре загорнути, щоб усі соки залишилися всередині. Ставимо ребра в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на півтори години. Поки ребра запікаються, приготуємо ароматну глазур. Змішуємо одну столову ложку меду, дві столові ложки олії, дві столові ложки соєвого соусу, три столові ложки томатного соусу або кетчупу, одну чайну ложку гірчиці, одну чайну ложку сушеного часнику, одну чайну ложку сушеної паприки. Добре все перемішуємо до однорідності. Через півтори години дістаємо реберця з духовки, розгортаємо фольгу і щедро змащуємо глазур'ю з обох сторін. Потім знову ставимо в духовку на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб з'явилася апетитна карамельна скоринка. Ось такі ребра у нас вийшли, соковиті, м'які, просто тануть у роті. А тепер поділіться в коментарях, як ви готуєте ребра. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А я вам, як завжди, бажаю удачі і смачного!